Я тільки що записувала відео експертне на свій другий канал. Я тут сиділа в піджачку, <laughs> але тут так жарко, що я його зняла, і я зараз розумію, що це був настільки інший формат, ніж ось зараз я записую, як, як я звикла на свій звичайний YouTube. І це буде зовсім інша тематика, тому що зараз я розповідала, як новачку вийти там на першу тисячу доларів S M M, а зараз я хочу розказати, боже, знову про свої інсайти, знову про те, що у мене накопичилось. Я почала читати дуже класну книгу «Накопичувальний ефект». Compound Effect, якщо англійською. Ця книга, вона просто підтверджує всі мої думки, які я доношу в інстаграмі, в телеграмі. Тобто, дивіться, якщо зараз ви також знаходитесь на тій позиції, бо я, наприклад, в такій знаходжусь, там, де ви знаєте, якийсь довгий час щось робите, робите, ви щодня робите якісь дії, а нічого не працює. Взагалі, вам здається, що всі ці дії, знаєте, летять кудись в нікуди, в якийсь вакуум, і все. Ніфіга, воно все накопичується, і, повірте, рано чи пізно воно вистрілить в самий неочікуваний момент. То хай це для вас буде знак, що всі дії ваші, вони обов'язково дадуть результат, просто, можливо, не зараз. І вам потрібно просто протриматися ще трошечки. Ось знаєте, коли дев'яносто відсотків людей кидають, вам треба просто подумати: ні-ні-ні, я буду це робити, тому що я вже звикла працювати просто заради процесу. Я ось зараз роблю якісь дії там, а розумію, що поки що ну, результатів як таких великих немає. Але я розумію, що окей, в принципі, мені подобаються просто мої щоденні задачі. Тому що якщо я щодня буду думати, блін, ну коли ж воно вже дасть результати, ну коли ж там люди будуть записуватися, коли ж там будуть приходити ці гроші, я ще більше це буду від себе відштовхувати. Далі ще сьогодні записувала в Телеграм, коротше, я йшла по вулиці, і я щось, у мене, знаєте, в голові просто такі спогади, знаєте, буває так, як йдете, чи просто щось робите, і у вас якісь спогади, як спалахами, ви навіть про це не думали, просто якісь спогади з минулого. І от мені згадалося, як я працювала в салоні краси. А хто не знає, що я п'ять років тому, я спочатку почала працювати в S M M, пройшла курси, потім я вирішила, що це щось ненадовго, і пішла працювати в салон краси. Так ось, і це мене сподвигло на таку думку, що ми все можемо пізнати лише на власному досвіді. Які б ми курси не проходили, скільки б нам хто, ні, хто що не розказував, все одно без власного досвіду ці знання нічого не значать. Ось я працювала в салоні, і я згадала, що там була, було багато ситуацій, але я згадала одну ситуацію. Ось мені все розказали, ну там, в принципі, не складно, що там працювати в салоні краси, знаєте? В принципі, не складно. А е, мені там все розказали, і був один такий момент, що до мене приходить е, жіночка, яка там хотіла записатися до косметолога. Я дзвоню нашому косметологу, тому що вона була не в салоні, щоб записати цю жіночку, а вона, типу, не відповідає. І я просто клієнтці, яка хотіла записатися, даю номер косметолога, щоб, ну, типу, ви самі подзвоніть, і там, коли треба, запишетесь. І все окей. А потім через п'ять хвилин до мене підходить власник і каже, типу, Ксюша, ми так не робимо, типу, так не можна робити.
Ми не даємо номера телефонів наших майстрів, типу клієнтам, ну, щоб вони там до них не перейшли, ну, напевно, через це. От, і знаєте, ось це відчуття, коли як в школі вас за щось насварили, і так, знаєте, і соромно, і хочеться, блін, собі сказати, та що ж ти, як же ти могла? Потім я зрозуміла, що це все досвід, і потім були ще такі ситуації, і це, знаєте, ніби я урок записала і так галочку поставила, ага, я запам'ятала, номера клієнтам ми не даємо. Потім була ще одна така ситуація, і я вже: вибачте, ми номера майстрів е, не даємо клієнтам. Тобто, якщо б не сталася зі мною ця ситуація, на своєму досвіді б це не побачила, то е, я би не знала, що так робити не можна. І це саме стосується і роботи. От я зараз переведу на свою нішу, там S M M, це стосується і роботи, що скільки б там не давали вам інструкції з пошуку клієнтів, все одно у вас може спрацювати щось абсолютно інше. Ось у мене так було. Я спочатку шукала в інстаграмі, бо мені так казали в інстаграмі шукати, там тексти розсилок від, ну, відправляти. Потім я побачила, що це якось не працює. Я почала відправляти людям презентації. Оп, і воно спрацювало. От, тобто бувають такі дрібниці, які ви можете побачити тільки зі свого досвіду. Чим більше ви відкладаєте, що ось я пройду ще один курс, ось я візьму ще одну консультацію, вам треба хоч щось, хоч якусь фігню, хоч щось невдало, але зробити самому. І ви потім зрозумієте, чи то, що вам сказали, працює, чи не працює, і ви знайдете якийсь кращий варіант. Бо поки що ви знаєте, поки що ви не а, почали діяти, ви якби стоїте, знаєте, і дивитесь як на кіно ось на це, типу, як за ширмою ви на це дивитесь, на те, що відбувається. А коли ви вступаєте в гру, ви починаєте діяти самостійно. Насправді, я б ще хотіла багато розказати, але мені здається, я поки що не готова ще про, ну, якби, <laughs> просто ще не, не дійшов час до якихось ще інсайтів. Мені здається, я б хотіла це розказати, ну, пізніше, коли я сама з цим всім розберусь. От, але хотіла поділитися поки що отаким. Я думаю, що багато, то, багато кому це теж відгукнеться. До речі, от те, що я сказала на початку, я ж почала вести свій новий телеграм. Ой, який телеграм? Свій новий Ютуб експертний, там, де буде саме експертна тематика, не такі розмови, як тут, саме буде корисна інформація для новачків в S M M, просто про S M M. Тому теж буду дуже рада вашій підписці. Я залишу тут, я залишу, коротше, всю інформацію в описі. А теж переходьте, ставте лайк, кому цікаво. Я знімаю цей Ютуб не на величезну аудиторію, я просто знімаю від душі, і я знаю, що те, що, знаєте, ось до мене прийшло зсередини, я точно знаю, що це комусь треба було почути. До речі, ще, до речі, такий момент, будь ласка, напишіть мені е, в коментарях, порадьте мені якісь мікрофони, тому що я купила вже один мікрофон, і він зовсім жахливий звук, і я, бачите, знімаю без мікрофону знову. От, я хочу знімати, щоб був класний звук, е, тому, будь ласка, порадьте. Все, вийшло таке сумбурне відео, можливо, я його навіть монтувати не буду, але, може, трошки змонтую. От, е, дякую, що дивитесь мене, дякую, що підписуєтесь. Е, дивіться інші мої відео і підписуйтесь на мій інстаграм.